Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Auto theme. Що ж, акциз на бензин офіційно піднято. Верховна Рада схвалила законопроект, вже вірніше закон одинадцять двісті п'ятдесят шість про підняття акцизу, а разом з ним підняття цін і на бензин, солярку і скраплений газ. Ось графік, як вони будуть рости до дві тисячі двадцять восьмого року включно. Тож, давайте розберемось з хороших новин, що не підтримали збільшення газу там в три рази акцизу, а лише на якийсь відсоток. Тепер газ не дожене бензин і буде на рівні менше, ну, приблизно в два рази, як завжди. З поганих то, що буде кожен рік рости, навіть якщо не буде рости ціну на нафту, якщо не буде змінюватись курс, бензин, солярка і газ все рівно будуть рости, бо буде підніматись кожен рік акциз. А ще з гірших те, що ж все рівно буде мінятися ціна, все рівно буде рости цей курс, куди, як кожен день подивишся, да, плюс десять, двадцять, тридцять копійок в день. Що туди буде за рік, да, набігати, то можна лише порахувати. Тож, давайте не буду відволікати ваш час, детально. Акциз і разом з ним ціни на бензин зростуть в наступній мірі. Е, бензин з п'ятдесяти шести гривень шістдесят копійок, це зараз середня ціна, зросте до шістдесяти чотирьох гривень п'ятдесяти копійок, вибачаю, це до дві тисячі двадцять восьмого року. Кожен рік збільшення буде відбуватися на гривню шістдесят. Це лише по акцизу. Получається, що зараз преміальний бензин там за шістдесят, а тоді за шістдесят буде увесь бензин. А преміальний, напевно, буде туди за вісімдесят як мінімум. Е, солярка, бо диспаливо, з п'ятдесяти двох гривень дев'яносто копійок зросте до шістдесяти трьох гривень двадцяти копійок. Збільшення кожен рік дві гривні десять копійок. Тобто бачимо, що у нас дизельне паливо збільшення ще більше. І різниця вартості буде зовсім мінімальна. Тобто бензин, солярка, все буде в одну ціну, да. На всіх заправках. Бо якщо підняти туди ті преміальні, да, то хто туди буде їздити взагалі? Але якщо людям потрібно їздити, то мусять десь заправляти. Газ з двадцяти шести гривень дев'яносто копійок зросте до тридцяти семи гривень сімдесят копійок. Збільшення гривня п'ятдесят кожен рік, крім першого року. Перший рік, тобто це вже з вересня дві тисячі двадцять четвертого, з першого вересня, відразу підскочить з двадцяти шести дев'яносто до тридцяти трьох десять. Тобто бачимо збільшення відразу на сім гривень. От тобі і маєш, ну там на шість вісімдесят. Да.
От тобі й маєш, тобто газ перший скачок буде, дай Боже, далі по гривні п'ятдесят. Бензин, соляра будуть собі стабільно кожен рік гривня шістдесят і два десять відповідно набирати. Збільшення відбудеться вже, як я тільки що сказав, з першого вересня, тобто законопроект прийнятий, підписаний. І з першого вересня очікуємо вже таких подаруночків. От тобі й нам. Тож, а ми активно далі спостерігаємо, тому що крім цього збільшення, ще ж коливання в ціні на нафту, курсу, все, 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 що куди не візьмись, все впливає. То тако. Але тільки впливає в одну сторону, в сторону підвищення. Ще ні разу не бачив, що коли впав курс, то ціна пішла вниз. Чомусь у нас так відбувається. Ну, це чисто, знаєте, такі вже розсуди. Основну ситуацію я вам розповім. Тому активно спостерігаю за всіма автомобільними новинами, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу. Welcome to Auto theme. До нової зустрічі, дорогі мої водії.